Трошки думайте, будь ласка, що ви говорите.
Е, будь ласка, представтеся.
Я вам, будь ласка, представлявся.
Ви не представите на камеру до повного ознайомлення.
Я вам представився на камеру, на грудну камеру. Зрозуміли мене чи не зрозуміли? Будь ласка, ваші документи.
Ще раз кажу, до повного ознайомлення.
Посвідчення водія, реєстраційний страховий поліс. До повного ознайомлення, що сам.
Всі документи є.
Будь ласка, посвідчення водія, реєстраційний страховий поліс, шановний.
Ще раз кажу, причина зупинки яка?
Причину зупинки вам повідомляли, вам на камеру працювати ніхто не буде. Почули мене?
Ні, ви будете працювати на камеру.
Е, так, залишайтесь в автомобілі, будь ласка, і не бийте мене дверима.
Я не б'ю.
Ви що? Знімаю на відео, да?
Я ж питаюся, скажіть мені причину зупинки.
Добрий день.
Вам вже все повідомлялося.
Добрий день.
Вас повідомляли.
Причина зупинки.
Та ж вам говорили вже.
Я став на знак стоп. Які були питання до мене?
Дуже терміново. Алло.
Причина зупинки стаття тридцять п'ята пункт сім.
Зараз секунду, бо виношу постанову.
Органи місцевого самоврядування обмежили рух на даній ділянці дороги.
Секунду.
Я став перед знаком стоп далі.
Та яка ж різниця вам? Дивіться, це блокпост при в'їзді або виїзді з міста під час дії воєнного стану на блокпостах маємо право перевіряти документи.
Да.
Та не обов'язково, що ви щось порушили. Перевірили документи, з документами все добре, щасливої дороги вам.
Ще раз кажу, я вже проїхав не один пост, вже три проїхав.
Та там, де ви проїхали, та й добре, що ви приїхали. Ми ж...
Зупиняли, провірили документи, сказали щасливої дороги.
Ну, не знаю, як ви з ними спілкувалися. Я ж, я ж вам повідомляв. Що?
Те, що я їду на транзитних номерах, причина.
Звичайно, звичайно.
Так? То я вам показую, що машину я сьогодні, я сьогодні тільки машину отримав на фірмі. Фі, машина стала поломана в несправному стані.
Так ви розумієте, як до вас звертатися можна?
Віктор Анатолійович.
А, Віктор Анатолійович, це ж ваші проблеми. Ви якби її взяли на лафет, до вас би ніхто питань не має. Ви не маєте права на ній пересувати.
А чого? Тут просто замок зажигання був зломаний.
Що був зломаний?
В машині зломаний замок зажигання, все, е, показую вам ключі, е, які цей.
Ну і що? Я ж не розумію, до чого це мова йде, що у вас був зломаний?
Про те, що машина не можна було завести.
Ну.
Поки не поміняли замок зажигання, до тих пір машину не можна було завести.
Так. Це ж лафету берете і їдете.
Куди?
Ну куди ви там ставите на облік?
Я, я везу зараз від фірми, я від фірми везу на сертифікацію.
Та, та до чого тут фірма? До чого тут фірма? До чого тут фірма? От ви все фірма, фірма, до чого тут фірма?
На сертифікацію везу.
Будь ласка, ваше посвідчення водія.
Я вийду з машини, мені важко, я інвалід другої групи, мені важко сидіти в машині і доставати документи.
Я думаю, що ви симулянт, а не інвалід.
Ви серйозно це сказали? Це я ще й симулянт, а не інвалід. То в мене є...
Думайте, будь ласка, що ви говорите, і треба було знімати на відео те, що ви попередньо говорили. Чого ви не виставляєте, не знімаєте?
Ще раз кажу, на цьому посту я вже другий раз їду, і мене другий раз, і мене другий раз на цьому посту стараються...
Як ви виражалися? Зійдіть з дороги, бо машина їздить. Я не просив, щоб ви повідомили свою історію життя, що у вас було до того, будь ласка, шановний. Ну ви знімайте, що ви знімаєте? Ви себе знімаєте, себе знімаєте також.
Знімаю для суду. Для суду.
Збоку можете знімати? А чому?
Ні, не можу, я для суду вас знімаю.
Для суду вас знімаю.
Да.
Якого суду?
А я буду оскаржувати ваш протокол.
Ви скажете, ви документи, будь ласка, придивіть, щоб я мав на кого його скласти.
Даю, що вам давати?
Не протокол, а постанову, будьте уважні.
Що вам давати?
Я вам вже повідомляв, ви чули.
Ну, постанову.
Ви нічого не вживаєте, ніякі наркотичні препарати.
О, починається. Я, по-перше, інвалід другої групи, серцево-судинне захворювання і спиртного не вживаю взагалі. Це любий вам може підтвердити, тим більше в мене в Вінницькій області вся поліція знає, хто я і що я. А це ви ще просто мене не знаєте. Ну, будете знати, напевно, вже, хлопці, бо оцей безпреділ треба кінчати на трасі. Розумієте, ви просто, ви просто...
Шановні, ви порушили статтю тридцять сьому закону України про дорожній рух.
Чим я порушив? Чим я порушив?
Документи, будь ласка, придивіть.
Так я ж не знаю, який вам документ давати. Кажіть, який дати.
Я вам вже казав, вам скільки раз повторив.
Каза, кажіть, який давати документ.
Ви себе добре почуваєте, ви можете керувати транспортом?
Можу я.
Ви бачите, що ви не реагуєте ні на що, що вам говорять.
Я реагую, тому що, тому що цей безпреділ уже на, на трасі Черновецькій, уже цей безпреділ треба просто-напросто кінчати.
Ви не пам'ятаєте, що. Які ви...
У мене відповідь є з міністерства.
Ви, ви трошки думайте, як ви говорите, я сказав.
Я ще раз кажу.
Ви до мене таким тоном не говоріть. Почули?
Так.
Хочете, дивіться.
Чароновський Олександр Ігорович, інспектор Чарановський, я ж сказав, Олександр е, цей.
Треба читати вміти, Чарановський. Да. Все йде.
Дійсне до двадцять восьмого нуль сьомого двадцять сьомого року. Інспектор відділу номер один, роти номер два У П П Хмельницької області.
Все?
Нагрудний знак нуль один шістдесят дев'ять сто п'ятдесят. Я ж просто так не зупинюся, розумієте? Я поїду до міністра, покажу це відео сьогоднішнє і покажу, як працює ваша...
Добре, тепер, будь ласка, посвідчення водія.
А тепер показую посвідчення водія.
До повного знайомого.
Будь ласка. Я їхав спокійно, нічого не порушував. На знак стоп зупинився, як то вимагає закон. Все. І починається. В тебе номера просрочені, в тебе щось там ще просрочено, і починаються наїзди.
Ви трошки інше говорили, що на камеру не говорите? Що, що, що?
Я ще раз кажу, я говорив, що на цьому, на цьому посту постійно зупиняють і от з червоними номерами.
У нас фіксується все, вся розмова. Так. Так. А ще що казали, забули, що ви говорили? Ну, скажіть на камеру.
Це просто розвод на гроші.
А, вас хто тут розводить? Ви можете повідомити на сто два, хто сам?
Розвод на гроші.
Я хочу, щоб ми притягнули до відповідальності.
Значить, два, два місяці, два місяці на два, на місяці два на цьому посту мене теж пробували на гроші розвести.
Яким чином?
Нам починали доїти, протримали мене тут півтора години, а потім сказали, можете їхати.
Дивіться, ви можете говорити термінологію якоюсь більш адекватною?
Можу, можу.
Як розумієте, доїти? Ви ж не сільськогосподарським господарством займаєтеся.
Ще раз кажу.
Доять, вибачте, корів, у сільськогосподарській організації, аграрній.
Ну от якраз, от якраз в Черновецькій області, значить,
Да, а це, як розумієте, термінологію доять.
ще раз кажу, в Черновецькій області,
Ви можете, ви, ви можете, вон є працівник С Б У, можете дану подію піти написати заяву, зафіксувати.
а я зараз на, на гарячу лінію М В С позвоню.
Але ще один момент, не забувайте, є ще один момент. Звернення кримінального характеру, якщо є звернення, що людина каже, що була підстава вважати, що кримінальний проступок, і не буде е, знайдено в тому підґрунтя, а ви звернулись е, на гарячу лінію чи з заявою письмовою, що є кримінальне правопорушення, а того підтвердження не буде, то відповідальність буде на вас, шановний. Ви це
Я все знімаю і поїду до міністра, покажу, як працює поліція.
Та при чому тут те, що ви зараз знімаєте? Мене знімає ще раніше, що ви почали знімати.
От і хорошо, зустрінемося в суді.
Ви чому не знімали суді вами?
Зустрінемося з вами, з вами, да.
Відповідно до чого?
До, до сьогоднішнього незаконного зупинення.
Що? А яке було порушення? Незаконне зупинення?
Да?
А чому?
Це аж я нічого не порушив.
А ви можете, а ви можете, ви не вмієте говорити деструктивно, я бачу.
А згідно тридцять п'ятої ви мене маєте, ще раз кажу, згідно тридцять п'ятої є десять пунктів для того, щоб зупинити.
Вам повідомив інспектор, який вас зупинив.
За що? Що номера йому не сподобалися? Інспектор повідомив, що йому номера транзитні не по...
Трошки не так, трошки не так, шановний пане.
Ще раз кажу, я знімаю ще зараз машину і номера.
Можете мене, вибачте, не трогати, от тільки що.
А машина їде, я мусив з'їхати.
Ну, будь ласка, при всій повазі не, не треба контактувати фізично.
Номера транзитні, номера транзитні, поліцейському, поліцейському не сподобались транзитні номера.
Фізично не треба контактувати. Слухайте, шановний, прочитайте закон України, будь ласка, про дорожній рух. При, при чому це?
Ще раз кажу, чим, чим, чим номера транзитні йому не сподобалися?
І постанову тринадцять вісімдесят вісім Кабміну. Показав посвідчення водія? Добре, у вас е, далі що є? Страховий поліс є?
Нати.
Давай.
Це техпаспорт на машину.
Угу. Е, у вас, виходить, договір купівлі-продажу, чи у вас...
Ні. Машина їде на сертифікацію, згідно доручення.
Ага, можна? Можна глянути?
Да, будь ласка. То я ж вам хочу витягнути, показати. Машина їде в Вінницьку область Гайсин на сертифікацію.
Не кричіть, не чую. Все, давайте витягніть.
І, значить, так як не можна, значить, не можна вчасно тут оформити, затягується час при реєстрації, через що вона їде в Гайсинський район.
Потримайте, будь ласка. Так, другого грудня договір на доручення.
На, значить, вона їде для того, щоб провести сертифікацію і провести, щоб експерт номер двигуна встановив.
Ще це, якщо можна. Так, хорошо.
А тоді виписується вже що рахунок цей, чи договір купівлі тій людині, яка буде вже купувати цей автомобіль.
Ну, ми це знаємо, я понял, ми знаємо.
Ну, то що я порушив, скажіть мені?
То, е, дайте ви документи вивчити, добре, будь ласка.
Що, що зробити?
Вивчити, ознайомитися.
Ну, вивчайте, будь ласка.
Так, так.
Вивчайте.
Так, це виписала вас всього другого грудня, це сьогодні другого грудня.
Сьогодні, сьогодні я тільки що приїхав п'ять годин ранку, приїхав на автовокзал, о дев'ятій годині почали оформляти документи.
Угу. Це доручення на вас виписували?
Да, на мене.
Руїн Віктор Анатолійович.
Я ж показав.
А, ну все, хорошо.
Ну, то що я порушив, шановні?
Так.
Машина їде на сертифікацію.
тридцять... Е, так, тридцять перше десяте. Ага, бачите, у вас тридцять перше десяте митницю проходило, да? Хорошо. Дивіться, е, якщо є доручення, якщо є доручення, доручення від сьогоднішнього числа, да, я бачу, я ж говорю, то у вас є десять днів.
Ну, то ж воно у вас. Ну, то що я порушив? Так я ж проти нічого не маю, я їду.
Та ви ж не дали документ, я вам скільки раз сказав, ознайом.
Так до мене той вчепився, отой архаровець вчепився, почав мене доїти.
Дивіться, шановний, я до вас підійшов, я з вами вічливо почав розмову.
Ні, а отой, отой, да, ви вічливо.
Точно? Я з вами почав вічливо розмову.
Але я вам ще раз кажу, отой, отой, отой архаровець почав мене доїти, що йому номера не подобаються.
Візьміть документ. Давайте я вставлю в файл. Все.
Ви розумієте, про що мова йде?
Поняв.
Так, дивіться, все.
Подивіться, як він себе поводить з тим водієм.
Не тіряйте, не втрачайте час, тримайте документ, щасливої дороги.
Дякую, але тому ідіоту скажи, що я по міністру повідомлю.
Все. Бажаю вам щасливої дороги, не сваріться все.
Ні, то я міністра повідомлю про те, що той ідіот творить на дорозі.
Все, будь ласка, вам щасливої дороги.
Як прізвище того ідіота, скажіть?
Я вас дуже прошу, щасливо.
Я прошу, но прізвище скажіть.
Я вас дуже прошу, щасливої дороги. У нас Д Т П, я мушу їхати.
Я вам дякую. Так, десь можна.
Вибачайте, все.